Добрий день, малята! Ми з вами на цьому тижні готуємося до великого свята. Називається воно Великдень. Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзінь, зелень, понад міста, понад села лине вісточка весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваємо гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Я хочу сьогодні на нашому занятті з вами проговорити про це велике свято, а також про традиції нашого народу, як в давнину та зараз святкують Великдень. Неділя за тиждень перед Великоднем називається Вербною. Вербну неділю святять вербу, а повертаючись додому, ставили вербу у куточок для вдачі і з цією метою били один одного вербою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Шановним днем є останній четверг, що передує Великодню. Він називається Великим четвергом. До цього дня всі господині та господарі мають вичистити будівлі, прибратися добре в квартирі, в хаті, побілити стіни в давнину потрібно було, а також потрібно було купатися або обливатися водою. Також обкурювали житло від будь-якого зла. Погляньте, як на картині, бачите, стародавня хата, гарно вбрані люди вмиваються біля колодязя, щоб змити з себе все дурне, всі хвороби. Невід'ємною частиною великоднього свята є крашенки та писанки. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження життя, продовження роду. З писанок і крашенок розпочинається великодній сніданок у кожній українській оселі. Крашенки – це варені яйця, пофарбовані природними барвниками одним кольором – жовтим, коричневим від лушпиння цибулі, червоним від соку буряка. Їх їдять, коли грають у великодні ігри. А писанки – це сирі яйця з нанесеними на них символічними візерунками. В давнину писанки не варили, щоб не вбивати живу силу зародка. Сьогодні люди не надають писанкам такого значення, тому часто трапляються писанки з варених або видутих яєць.
Дивіться, ось такі були символи, які візерунки малювали на писанках, і вони мали своє значення. Наприклад, сонечко, ружа, олень та зозуля – це були символи здоров'я і довголіття. Берегиня та півень – це були символи обереги. А символи любові були квітка і смерека. Символи багатого врожаю були ріжки, соняшник, грабельки, безконечник. Потім господині пекли паски. Паска – це великий, гарно випечений хліб, який символізує вічність людського життя. Господиня дуже хвилюється в цей день. Позичати нічого не можна, щоб нічого чужого в хаті не було. В піч паску ставлять з молитвою, з прославлянням «Паско в піч, а таргани, цвіркуни та мокриці геть із хати». Паска – символ райського життя, присутність Бога у житті людей. Паска зазвичай солодку смакоту печуть в чистий четверг або у суботу напередодні свят. Існують різні види пасок, також їх можна назвати великоднім куличем. Великодні куличі роблять із тіста, а паску зазвичай роблять із творогу. Погляньте, ось перша паска – це творожна паска, а далі великодні куличі. Потім несли великодній кошик до церкви, де святий отець освячував цю паску, після чого поверталися люди додому і сідали снідати. До великоднього кошика на дно зазвичай кладуть гілочку верби, а зверху накривають рушничком, що означає багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Також кладуть свічку, яка символізує світло. Головними символами Великодня прийнято вважати фарбовані яйця та солодку паску. І вже після сніданку люди починали грати в цікаві та веселі великодні ігри. Ось деякі з них. Гра на вбитки полягає в тому, що один тримає в руці крашанку носком догори, а другий б'є носком своєї крашанки, потім другий б'є по протилежному кінці. Чия крашенка розіб'ється з обох кінців, той програв. Він віддає свою крашенку тому, хто виграв. Або гра у котка. З похилого місця чи з перепоною внизу котять яйця одне за одним, намагаючись котити так, щоб попасти своєю крашанкою в крашанку партнера. Хто частіше попадає, той більше виграє. Гра в знахідку. Кладуть кілька шапок, під одну із них крашанку. Хто відгадає, під котрою з шапок є крашанка, той і виграв, а хто не відгадає, програв.
Ще таким бувають інші цікаві ігри на Великдень. Але ось ці три гри ми можемо пограти з вами і зараз. Звичайно, коли ви зберетеся на Великдень великою родиною. На цьому наше з вами заняття закінчується. До нових зустрічей, малята! До побачення!